Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і до мене на огляд приїхали нові бездротові навушники від компанії HAYLOU, модель яких називається Haylou Airfree. Посилання на навушники залишу в описі і про кешбек не забувайте. Навушники такого стилю кліпси я тестував вперше і хочу сказати, що цей досвід виявився позитивним, хоч і досить незвичним. А поки ви ставите лайк під цим відео, коротко розповім вам про комплектацію. Навушники HAYLOU Airfree поставляються у компактній білій коробці. На задній частині вказані основні характеристики англійською мовою. Упаковка виглядає досить презентабельно. Усередині коробочки, звичайно ж, нас зустрічають безпосередньо самі навушники у великому кейсі. Ще в комплект входить Type-C кабель для зарядки і інструкція, в якій є Q R-код на завантаження спеціального застосунку для навушників компанії HAYLOU. Ємність батареї в кейсі непогана, а саме триста п'ятдесят міліампер годин. Це небагато, зате виробник зберіг баланс між вагою і автономністю. Сам кейс зроблений із пластику, по відчуттям це дуже дешевий пластик, але ціна навушників на секундочку п'ятсот гривень. Основа кейсу зроблена з матового пластику, а от кришку зробили глянцевою, яка моментально збирає всі відбитки пальців. На кейсі є корисний дисплей, на якому відображається залишок заряду кейсу у відсотках та рівень заряду кожного навушника. Також на кейсі є роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки пристрою. Самі навушники до кейса кріпляться за допомогою магнітних контактів для зарядки. На кожному з навушників є по одному мікрофону для телефонних розмов, а керування здійснюється натисканням на сенсорну панель на кожному з навушників. Ємність батареї кожного з навушників сорок міліампер годин. Повного заряду навушників має вистачити щонайменше на три з половиною години безперервного прослуховування музики, за умови, що гучність буде п'ятдесят відсотків. Сам же кейс із навушниками від нуля до ста відсотків повністю заряджається за півтори години, і його повного заряду вистачає загалом на двадцять годин роботи. Щодо якості звучання, для мене вона здалась досить високою. Дуже гучні та якісні навушники, які отримали якість вищу за свій прайс. І що головне, тут встановили гучні мікрофони, з якими можна вільно розмовляти навіть у галасливих місцях. Мабуть, найголовніша відмінність від інших недорогих навушників – це власний застосунок HAYLOU Sound для керування навушниками. Налаштування тут примітивні, можна обрати стиль звучання типу поп, класика, бас, рок і так далі. Можна увімкнути ігровий режим або шумоподавлення. Чесно кажучи, з цими двома функціями різниці я не відчув. Навушники легкі, на вухах сидять впевнено і зручно, при ходьбі чи під час бігу не злітають. До речі, це дуже класний варіант для тих, у кого постійно випадають навушники. У випадку з цими немає різниці, якого розміру у вас вуха, бо навушники будуть кріпитись зверху як кліпси. Також такий тип навушників точно буде знахідкою для спортсменів. Для зв'язку з телефоном використовується Bluetooth п'ять крапка чотири. За час тестування жодних відключень та роз'єднань не відбулося. До смартфону підключаються навушники швидко і з підключенням проблем не виникало. Все керування здійснюється за допомогою сенсорних кнопок на навушниках. За допомогою натискань на сенсорні панелі можна перемикати музику, відповідати на дзвінок, відключати вхідні дзвінки, зупиняти і відтворювати музику і завершувати розмови. Якість звучання і рівень гучності тут на висоті для своєї ціни. Підключаються по Bluetooth до смартфону навушники швидко.
Цікаво було б почитати ваші коментарі та відгуки реальних власників таких навушників. Можливо, хтось ними вже обзавівся і встиг протестити. А на цьому все. З вами був Сергій і канал Meduza Gadget. Буду вдячний за підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, побачимось!